Замечательная новость от Рамзана Кадырова. Он провел прямую линию, во-первых. Это первая замечательная новость. Вторая. Он заверил россиян в скором окончании специальной военной операции на Украине. Считает, что вот этот момент, он уже близок, он уже вот-вот рукой потянуть, и мы его достанем. Цитат. «Перестрелки туда-сюда продолжаются, потому что есть и всегда бывали во все времена, во всех боевых и послевоенных событиях люди, которые заинтересованы в том, чтобы не закончилась война, а зарабатывать на этом», сказал Рамзан Кадыров. Но, по его мнению, основной конфликт все же будет исчерпан, причем произойдет это в скором времени. Но не уточняется, в каком скором, потому что Рамзан Ахматович Кадыров и до этого говорил про скорое окончание специальной военной операции. Я помню, он называл цифры, ну, не цифры, а время, там, май, говорил, в мае закончится, летом закончится. Были такие прогнозы от него. Тем не менее, что-то пока вот как-то не оправдались, но будем верить Рамзану Ахматовичу и надеяться на то, что действительно конфликт в самом ближайшем времени будет исчерпан. Правда, вот никаких предпосылок к этому пока что-то не наблюдается. У того же Трампа, которого все так ждут, Трамп придет, порядок наведет, это уже крылатая фраза, выражение, которое мы все повторяем. Итак, считается, что есть у него три плана по урегулированию конфликта на Украине, пишет западная пресса. Причем, знаете, как с камнем, да, и три направления, куда идти. Налево пойдешь, ну, вы поняли. Итак, их вот эти планы предложили члены его команды. Будущий вице-президент Джей Ди Вэнс, спецпосланник по Украине Кит Келлог и бывший исполняющий обязанности директора национальной разведки США Ричард Гренелл. Значит, план Вэнса очень прост. Демилитаризация линии демаркации между Россией и Украиной, а также гарантия для России, что Киев не вступит в НАТО. Далее план Келлога – прекращение огня на основе заморозки, существующей на момент урегулирования линии фронта, при этом предлагает нарастить поддержку Украины в случае отказа России от проведения переговоров. Ну и план Гренелла предполагает создать автономные зоны на востоке Украины в рамках мирного соглашения. Считает, что членство Украины в НАТО не входит в интересы США. Вы считаете, что после окончания специальной военной операции, вот Рамзан Ахматович Кадыров предсказывает, что скоро все закончится, мы верим Рамзану Ахматовичу, соответственно, ситуация возьмет и в бац и изменится.
А вы верите Рамзану Ахматовичу?
Да, как, кому верить, если не Владимиру Путину и Рамзану Ахматовичу Кадырову? Ну что вы, Иван, кому еще? Нет, но есть, конечно, да, есть, конечно, сомнения по этому поводу, что спецоперация это надолго, такое мнение тоже звучит, безусловно.
Этим
Это я иронизирую. Мы не знаем. Это понятное дело.
Спецоперация до конца.
До конца это что значит?
Я думаю, здесь.
До конца что значит?
Ну, <laughs> как до конца, я не знаю, там. Мира, вселенной, времен, эпохи.
До ядерной войны.
До конца, да. Ну, до ядерной войны, я думаю, не дойдем, конечно.
Ну, до конца дойдем, ведь без ядерной войны.
Ну, до конца, да, до конца дойдем.
Кстати, уже оптимистичный расклад на самом деле.
Оце нова ракета «Дрон Пекло». Що це за пекло таке? Чи воно дійсно спроможне влаштувати росіянам пекло? Оце ракета-дрон через дефіс. Так все ж таки ближче до ракети чи ближче до дрону? Бо коли я бачу характеристики, то таке враження все ж таки ближче до ракети, а трошки далі від дрону. А ви що скажете?
Я думаю, що не варто зараз у відкритих джерелах шукати точні тактико-технічні характеристики цього виробу, адже вони утаємничені. Що можна сказати абсолютно точно? Те, що українська оборонна промисловість спромоглася виготовити зразок ракетного озброєння, виготовлення якого ми можемо масштабувати. І, звісно, бойова частина цієї ракети дрона чи дрону-ракети не надто велика. За опосередковими відомості можна припустити, що там бойова частина, ну, можливо, десь до 40 кг. Але тим не менше, швидкість 700 км, відстань 700 кілометрів – це цифри, які насправді мають жахати росіян. Бо буквально однієї такої ракети вистачить, щоб перетворити на купу згорілого металобрухту один з сучасних літаків російської армії, який може знаходитися на тій самій відстані. Чудова новина. Я думаю, що і тому так росіяни поспіхом почали будувати захисні споруди на території своїх летовищ, щоб в такий спосіб убезпечити свої літаки та іншу цінну апаратуру, техніку, устаткування, озброєння від впливу наших ракет. Ключове – це масштабування, бо ракетно-дронові атаки мають бути масштабними. Ворог, на превеликий жаль, створив за ці останні, скажімо так, 20 років потужну мережу радіоелектронної боротьби, а також має без того потужну систему протиповітряної та протиракетної оборони. Єдиний дієвий варіант причепити ту саму систему російської протиповітряної оборони – це масштабовані, масштабні пуски тих самих ракет, дронів, ракетодронів. Для того нам потрібні великі обсяги виробництва. Сподіваюсь, що ця відносно невелика за розмірами ракета-дрон, а вона, до речі, розміром, ну, приблизно 2 метри завдовжки. Причому я до таких визнаків приходжу лише бачачи фотографії, які ширяться офіційною прес-службою нашого президента. Інших відомостей, знову ж таки, в відкритих джерелах ми з вами не знайдемо або знайдемо такі собі припущення. У будь-якому разі, ракета з одного боку невелика, а з іншого боку, якщо ми зможемо масштабувати її виготовлення, вона може створити справжнє пекло для російських сил та засобів.
Да, я додам, що якщо 700 кілометрів – це Москва. Так, тонко натякаю, це відстань до Москви. Так що маємо це на увазі і тішимося, і тримаємо пальці для масштабування. Тепер друге питання у мене до вас.
Американці кажуть, що Україна має знизити мобілізаційний вік до 18 років. А ми собі можемо уявити, що це додає? От ми знизили. Скільки на фронт може теоретично потрапити українських хлопців? От просто, щоб ми розуміли, про які цифри йдеться, чи ми не можемо це зараз сказати, ми не знаємо, скільки може туди потрапити.
Здається, років зо 20 на теренах нашої країни не проводилось перепис населення, тому говорити про абсолютно точні цифри, мабуть, не варто. До того ж, ми маємо розуміти, що чимало наших хлопців, громадян України в той чи інший спосіб виїхали за межі нашої країни, а ті, хто лишилися, де подекуди хтось має законні підстави на відстрочку від призову за мобілізацію. Чи то студенти, чи то працюють на підприємствах оборонно-промислового комплексу, чи мають певні вади зі здоров'ям. Ключове полягає в тому, що, ну, звісно, кілька сот тисяч, можливо, ймовірно, додаткових військовослужбовців до лав Росії, до лав Українських сил оборони ми можемо, мабуть, що призвати. Але що це нам дасть? По факту нічого. Бо голоруч воювати з російськими танками неможливо. Для того, щоб навіть ті наші мобілізовані воїни, які знаходяться в бойових порядках українського війська, були максимально ефективними, нам потрібна зброя. А ось з цим у нас є проблеми. І ті самі поважні західні експерти та політичні діячі, які на один голос заявляють, мовляв, знижують планку призову до лав українського війська до 18 років, чомусь забувається, що зброю вони нам постачають не надто поспіхом. Нам критично не вистачає тієї зброї. Подивіться, президент свого часу говорив про таке. Ми маємо 14 новостворених бригад, лише 4 з них забезпечені озброєнням та військовою технікою, а інші 10. Можливо, мабуть, варто апелювати до наших західних партнерів, дайте спочатку зброю, щоб було на чому воювати і чим воювати, а потім вже піднімати питання, чи є такий фактор щодо його реалізації і необхідності його реалізації, як зниження мобілізаційного віку тих самих хлопців та чоловіків, які мають йти до українського війська.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.